Вітаю, друзі! Це канал Є питання. Я Олена Трибушна. Сьогодні шосте березня, понеділок. Запам'ятайте цю дату, вона може стати початком відліку згортання антикорупційної інфраструктури і боротьби з корупцією в Україні. А може стати початком обіцяної весни посадок. Головне, щоб ця весна не стала такою, що посадили виключно неугодних, а своїх відмазали і відпустили, як це було, приміром, з Олегом Татаровим, заступником голови Офісу президента, якого доганяло антикорупційною справою Національне антикорупційне бюро, але його врятували. І ось чому. Сьогодні Офіс президента ухвалив рішення про те, хто ж очолить Національне антикорупційне бюро на наступних сім років. І це Семен Кривонос, який зараз очолює Державну інспекцію архітектури та містобудування. І це той самий Семен Кривонос, якого всі півроку конкурсу вважали одним з найбільш небезпечних для майбутнього антикорупційних органів кандидатів. Озвучив це рішення про призначення Кривоноса директором Національного антикорупційного бюро прем'єр-міністр, але точно не прем'єр-міністр робив цей вибір з огляду на те, де знаходиться центр ухвалення рішень в країні.
За результатами об'єктивних показників, а саме суми балів, які набрали кандидатів, та після особистого спілкування з кожним з кандидатів, вношу на розгляд до Кабінету Міністрів України подання про призначення одного з відібраних конкурсною комісією кандидатів Семена Кривоноса на посаду директора Національного антикорупційного бюро України.
Чому Семена Кривоноса вважали не найкращим кандидатом? Тому що з усіх сімдесяти чотирьох, яких допустили до конкурсу, Семена Кривоноса вважали таким, на якого потенційно Офіс президента може мати найбільший вплив. З кількох причин. По-перше, дружина Семена Кривоноса багато років працювала в команді чинного заступника голови Офісу президента Андрія Єрмака Олексія Кулеби. По-друге, в своїх старих постах у Фейсбук Михайло Саакашвілі писав колись, що посаду керівника Держінспекції архітектури Семен Кривонос отримав саме завдяки протекції і втручанню Андрія Єрмака. Зокрема, Саакашвілі писав, що всі спроби збити Кривоноса з посади керівника інспекції були ліквідовані завдяки Єрмаку і Чернишову. Кілька років тому Семен Кривонос вже вигравав конкурс на посаду керівника одеського підрозділу НАБУ, але відмовився від неї на тлі того, що у медіа і громадського сектору було тоді дуже багато запитань до нього з приводу джерел походження статків самого Кривоноса. І от тепер, як не парадоксально, людина, яка відмовилася від посади керівника регіонального підрозділу Національного антикорупційного бюро через питання до його доброчесності, очолить все Національне антикорупційне бюро. Крім всього переліченого, у Семена Кривоноса немає досвіду розслідування корупційних справ. Чи означає все це, що новий директор НАБУ Семен Кривонос буде стовідсотково своїм директором НАБУ, як була стовідсотково своєю генпрокуроркою Ірина Венедіктова, чи як є стовідсотково своїм Андрій Костін, чи керівник Держбюро розслідувань Сухачов?
І що НАБУ буде функціонувати в тому ж ручному режимі, як працюють Генпрокуратура і Д Б Р. В теорії не означає, але на практиці історичний досвід особливого українського шляху реформ показує, що, як правило, саме це це і означає. І якщо щось має певний фльор і певний вигляд, то, як правило, тим воно згодом і виявляється. Віталій Шабунін, керівник Центру протидії корупції, якого я обіцяла вам вчора, але вчора не склалось, сьогодні пояснить, що такий вибір означає для НАБУ, для боротьби з корупцією в Україні і для майбутнього всієї країни. Вітаю тебе, Віталію. Якщо можна вживати це слово сьогодні, уряд з усіх трьох кандидатів зупинився на тому, кого вважали найбільш афілійованим з Офісом президента, з огляду на його досвід роботи і на теперішнє місце, місце роботи. Як ти оцінюєш таке рішення уряду?
Ні, ну, там був ще гірший персонаж, там була людина, яка очолює, очолює регіональний департамент Татарівського Д Б Р. Тобто прям сказати, що це найгірше рішення, теж не можна. Е, погане, мабуть, так. Там яка історія? Е, переможець, дружина переможця працювала з теперішнім замом Єрмака Кулебою. Прям не просто працювала, е, бізнес-партнер Кулеби і людина, яка з ним рухалась по посадах. Вони разом ішли фактично в свої держслужби, особливо в К М Д А, користувався квартирою дружини Кулеби, а сам Кулеба користувався машиною цього чоловіка. Ну, тобто там не просто зв'язки ем, по роботі, там зв'язки користування майном один одного. Е, плюс, а сам Кулеба, зі слів е, Кличка, за даними Бігус.Інфо, був рекомендований Кличку Єрмаком. Тобто набір цих даних говорить про наявність зв'язків, зв'язків переможця Кривоноса з Кулебою, який, нагадаю, тепер зам Єрмака. Чи це гарантує, що обраний директором НАБУ Кривонос там на сто відсотків гарантовано підконтрольний банкові? М-м, поки ні, не гарантує. Ну, я би так не стверджував, принаймні. Чи це змушує, чи це створює обґрунтовані підозри? Ну, очевидно, створює. Тому в нас це поки яке рішення. Ми на цьому етапі будемо ще більш е, прискіпливо дивитися за роботою антикорупційного бюро. Сподіваємося, що наші підозри, ну, безпідставні і Кривонос покаже, що він супернезалежний від Банкової. Тоді будемо максимально захищати. Поки прискіпливо дивимося.
Слухай, ми завжди сподіваємося, що буде краще, але завжди виявляється, що якщо таке рішення було ухвалено, значить воно було ухвалено, виходячи з найгірших міркувань.
Давай згадаємо про Ситника. Пам'ятаєш Ситника? Коли обрали? Прокурор, ну все, хана НАБУ. Завжди місце для оптимізму. Тобто Ситник приємно здивував.
А раптом?
Ні, ну я не знаю, я вже не вірю в чудо, <laughs> давай подивимось. Але, тим не менш, дивися, якщо, якщо всі знали, що ризик це є, що він може бути людиною залежно від Офісу президента, а як ти думаєш, чи наші там, ті, кого називають нашими західними партнерами, чи могли вони вплинути на те, кого з трьох обрав би уряд?
Давай будемо оптимістами. А в мене тут немає претензій до української влади. Ну, вони якісно зіграли. То чи вони обіграли міжнародників? Обіграли. При цьому в конкурсній комісії три міжнародника мали превалюючий голос. І якби міжнарод...
А як так вийшло? Це теж питання.
Прекрасне питання, ми зараз розбираємося. Хтось з... Ну, там треба було два голоси міжнародника, міжнародників, щоб рішення пройшло. От представниця уряду від США е, не проголосувала, а от два європейці проголосували. Причому проголосував в тому числі Драго Кос, який тримав два роки е, фронт конкурсу САП, що для мене до сих пір, ну, є шоком. Ми розбираємося, як так вийшло. При цьому ще раз, ну, жодних щось пред'явити українській зараз владі, ну, конкурсна комісія, згідно закону, більшість міжнародників. Вибачайте. Вони зіграли супер, ну, тобто Банкова супер класно зіграла, молодці.
Якщо,
Побачимо, що буде далі.
ну, дивлячись, чи могли вони впливати на членів конкурсної комісії, ми ж цього не знаємо.
Ну от, двоє проголосували за цей список. Я не розумію, як можна було голосувати за людей, один ДБРівець, інший взагалі не має досвіду розслідування кримінального корупції. Ну, тобто, як? Ну, це як мене зробити зараз главврачом, не знаю, хірургічного госпіталю якогось.
Чи не дискредитує це, в принципі, ідею конкурсів з міжнародниками?
Це дискредитує ідею конкурсів, в яких немає незалежності. Ну, тобто, як зіграли міжнародники? Вони класні, але вони все одно відірвані від реалій України. Тобто, очевидно, ця модель не працює. Вона спрацювала раніше, вона спрацювала з керівником САП. Вона, очевидно, дала свій бій зараз, збій в історії з директором НАБУ. Ну, сто відсотків. Так само вона дала збій в історії з обранням е, Вищої ради правосуддя. Да, цю історію Офіс президента навчився перегравати. Треба інша модель, ми над нею думаємо. Вона працювала, ця модель, вона спрацювала з Клименко, керівником САП.
А,
Після цього її хакнули в історії от в цій набушній і в історії з В Р П. Треба це визнати. Офіс навчився цю модель хакати, треба її вдосконалювати.
давай припустимо найгірший варіант, що на чолі НАБУ тепер зараз буде стояти так, як на чолі е, Офісу Генпрокурора, стовідсоткова своя людина. Що це буде означати для самої інституції? Там же не тільки один директор працює, там працюють люди, які працювали там і доти, керівники відділів, детективи, які вже, ну, якось навчилися вести справу. Наскільки він впливає на ці речі і наскільки вони впливають, наскільки вони зможуть працювати, якщо навіть е, буде бажання не дати їм працювати?
Це прекрасне питання. Ем, якщо, не дай Бог, буде так, от не дай Бог, я правда кажу, то ми побачимо, наскільки довго ефективна інституція з правилами і процедурами здатна протидіяти е, директору зі злими намірами. Ну, якщо в нього будуть злі наміри. Ми побачимо. Я не знаю. Я оптиміст. Е, мені люди говорять, що за півроку можна ухайдохати інституцію любу, якщо хоче директор. Побачимо. Ну, буде видно по його перших... Ну, хто буде, кого він, кого він, кого він призначить замами, буде видно одразу, типу, яка логіка дій в людини. Побачимо, чи буде він атакувати детективів, керівників детективів, керівників підрозділів. Ну, тобто це буде, спроби знищити інституцію будуть видні. Ми про них будемо говорити, якщо вони, не дай Бог, будуть.
Ну, дивись, йому сьогодні прям уряд Кривоносу рекомендував тих двох інших фіналістів призначити на керівні посади в НАБУ. Тобто теоретично він може зараз призначити е, цю людину з Д Б Р своїм заступником.
І це покаже його залежність, з якої диво, диво уряд йому щось рекомендує.
Я так розумію.
Він директор незалежного органу, це його виключні повноваження призначення заступників. З якого дива він дослухається до рекомендацій політичного органу, який він має контролювати, ну, в своєму мандаті по корупції. Ні, це погана ідея.
Ну, якщо уряд це озвучив Шмигаль, я так, я думаю, що це вже вирішене питання, що так і буде.
Тобто вирішене питання. Ну, то це покаже його залежність. Ну, тобто, якщо він зараз призначить людей, які йому, які йому вказав уряд, значить він залежний від уряду, як мінімум. І це вже якби можна ставити, ну, як мінімум, серйозне питання про ефективність цього директора.
Якщо а, у нього виникне бажання зробити інституцію неспроможною, наскільки легко позвільняти всіх тих людей, які там працювали до нього на посадах керівників відділів, детективів?
Все можливо. Чи це легко? Ні. Чи це можливо? Так. Якщо директор захоче ухайдохати інституцію, він може це зробити.
Якщо вони будуть
Швидше, повільніше, але як мінімум, ну, гарантовано сповільнити може її ефективність сто відсотків. Чи зможе убити? М-м, залежно від натхнення і часу наявного. І допомоги політичної еліти.
Чи мож... Чи можна буде на це впливати, щоб це зупинити і не дати цьому відбутися?
Якщо ми побачимо такі кроки, ми про це, по-перше, проінформуємо суспільство, в першу чергу, і, по-друге, наших міжнародних партнерів, для яких ефективність НАБУ – один з визначальних факторів надання Україні фінансової допомоги. Саме фінансової, наголошую, не збройної, а фінансової. У нас, нагадаю, шістдесят відсотків бюджету – це гроші західних союзників.
Якщо вони почнуть гальмувати справи, да, там, не давати хід якимось справам, які, ну, які готові, типу, до того, щоб бути, наближатися до передачі в суд. Да? Якщо, ну, коротше, якщо вони почнуть гальмувати справи, як це а, вплине на роботу всіх інших органів, наприклад, САП?
Вона також стане неспроможною?
Тут в чому історія? Ми ж були в ситуації, коли е, САП контролювала людина, від, ну, яка дослухалася до влади корупціонерів, Холодницький, а НАБУ бігло. Е, в цій моделі НАБУ готує класні матеріали, які стопоряться на рівні САПу. І там можна було працювати, вимагаючи, ми ж продавлювали багато справ, пам'ятаєш? Ми ж продавили тоді багато справ дуже, які е, Холодницький перш блокував, але під тиском суспільства змушений був давати їм хід. Тут буде гірше, бо блокуватиметься підготовка матеріалів. Тобто прокурори, може, будуть і готові бігти, не буде з чим бігти. Це найгірший сценарій. Знову ж таки, я завжди оптиміст, але от такий найгірший сценарій, да, він є. Треба це визнати.
А, є ще е, гірший сценарій, якщо вони будуть давати хід тим справам, які е, влада захоче, ну, ти, як в Генпрокуратурі, да, тобі хтось не подобається, ти заводиш на нього справу, а проти своїх справ не буде.
Це, ну, тут, чи цей сценарій можливий? Можливий, бо матеріали готують набушники. Тобто прокурори, безперечно, ними, ну, координують їх роботу, здійснюють процесуальне керівництво. Але якщо НАБУ нічого не готує, то прокурорам буде важко змусити їх це робити. Але ж знову ж таки, це буде очевидно. Тобто, коли є заява про злочин, прокурор каже розслідувати, детектив не розслідує, бо йому там директор забороняє, бо ставить детективів, які неефективні. Прокурор каже, ви маєте зробити один, два, три, чотири, п'ять. Детективи цього не роблять, то це буде очевидно, тобто це просто буде видно.
Це може означати, що ми, наприклад, ніколи не побачимо справу, яку НАБУ почала вести по контрактах Міноборони по закупівлях.
Я обережний. Ну, тобто, в мене зараз немає поля, щоб передбачати дії директора майбутнього. У мене є докази його зв'язків з керівництвом Офісу президента. Да, ці зв'язки є. Чи це прямо зараз гарантує його гру в інтересах Офісу? Не знаю, побачимо. Ну, тобто, нема поля для аналізу.
Добре, що буде для тебе маркером, коли ти скажеш, ну все, тепер все зрозуміло. Я даремно був оптимістом, що має відбутися?
Ну, ми маємо побачити, що детективи НАБУ або не розслідують якусь справу, або блокують розслідування якоїсь справи. І це буде очевидно, бо ж завжди є в розслідуванні прокурор. То от коли такі речі будуть, ну, таких кейсів буде кілька, і не буде пояснень, ну, тобто, ну, не буде адекватних пояснень. Ну, бо часто, ну, тут завжди, завжди ж дискусія. Мені інколи не подобається, як рухаються якісь кримінальні провадження, але коли є юридична логіка і є в цьому логіка, ну, то моє не подобається ж не означає, що це незаконно або неправильно. Тобто, якщо щось робиться не так і цьому немає пояснення, то це буде показником. І це буде кілька кейсів, не один, не два, хоча б три.
Ну і, звичайно, і, звичайно, призначення.
А, ну, якраз.
І, звичайно, перші призначення. Ну, бо якщо зараз директор НАБУ прогнеться під уряд, під прем'єра, навіть не під уряд, під прем'єра, ну, вибачте, це прям зовсім погана історія.
Тобто, якщо зараз призначають заступником Кривоноса другого фіналіста якийсь Д Б Р, це маркер.
Ну, Осипчука і ДБРівця. Так, якщо Кривонос їх призначає, да, це маркер. Прям хороший маркер. Ну, хоч поганий маркер.
Чи є якась...
Хороший маркер поганого, поганого.
Хороший маркер по, по поганої історії, поганої тенденції.
Да.
Чи є процедура якась усунення директора НАБУ, бо він же ж мега захищений, якщо ми будемо бачити, що все погано?
Надто складна. Якщо вони інтерес... Якщо директор НАБУ новообраний працює в інтересах влади, то усунути його без волі влади неможливо.
Тобто, щоб усунути директора НАБУ, треба усунути владу.
В демократичний спосіб.
<laughs> Я не закликаю.
На виборах.
<laughs> Ну і ще одне в мене до тебе питання.
Воно зараз стрьомненько таке, таке, таке озвучувати.
Я ж кажу, <laughs> я не закликаю, просто з'ясовую юридичні механізми.
Да, вибори.
Ще, ще, <laughs> ще одне у мене до тебе питання по справах минулого тижня по Коболєву, Пивоварському, Дихне. Після порції критику, критики, які НАБУ і САП отримало минулого тижня, вони сьогодні вийшли з роз'ясненнями і відповіли нібито на найбільш поширені такі претензії до справ, зокрема про те, що це репресії проти реформаторів, що це злочини некорупційні і, власне, про те, які саме порушення фігурантам закидають. Чи переконливо для вас в Ц П К прозвучали ці їх пояснення?
Ну, по Коболєву аргументи переконливі, навіть не тому, що їх НАБУ озвучило, тому що є рішення ВАКСу. Тобто ВАКС прийняв їхні аргументи, аргументи НАБУ і визнав підозру обґрунтованою. І НАБУ ж от зараз нічого нового не сказали. Вони тими самими аргументами переконували суд. Просто публічні критики чомусь не про юридичні аргументи говорили, які там очевидні, а про, ну, там, реформаторство, корпоративну реформу, те, що не стосується справ. Тобто по історії з Коболєвим, ну, тобто НАБУ повторило те, чим вони переконали антикорупційний суд. По Пивоварському сьогодні запобіжний. От десь зараз він триває. Там будемо робити якісь висновки.
А, Я озвучу до тебе останнє питання, яке зараз у багатьох в суспільстві. Ти все ще вважаєш, що антикорупційні органи, антикорупційна система – це був правильний шлях, і нам треба продовжувати ним іти, навіть коли ми впираємось от в такі історії, як була тут, яка розколола суспільство, що вони не туди кудись розслідують, і як зараз ми маємо з директором НАБУ, який теж ставить під сумнів.
Суспільство не розколоте. Ну, тобто, чому суспільство розколоте? Ми ж не питаємо суспільства, ну, чи вважає вони, чи вважають вони рішення ВАКСу обґрунтованим. Частина Фейсбуку вважає,
Я маю на увазі ту частину, частину Фейсбуку, яка засумнівалась в тому, що ми все робимо правильно.
да, частина Фейсбуку поставила під питання існування трьох інституцій, бо їм не сподобалось три підозри. Три. З тисячі двохсот дванадцяти, мені здається. Ну, я не вважаю це компетентним підходом.
Окей, у вас є питання до трьох кейсів, у мене до НАБУ питань до більше кейсів, ніж трьох. Ми там часто критикуємо НАБУ, ВАК, САП. У нас претензії до більше, ніж трьох підозр. Це ж не означає, що інституції не туди рухаються. Ні, це означає, що от конкретно в частині Фейсбуку не подобається три підозри з тисячі двохсот. Не подобається. Ну, мені не подобається більше підозр.
Тобто продовжуємо лопати цю скалу і дивимося, що буде робити Кривоніс, Кривонос, як правильно, не знаю, навіть ще не вивчила, як його фамілія правильно, <laughs> прізвище правильно казати. Дякую тобі за пояснення, будемо стежити. Будеш нам пояснювати. Дякую. Віталій Шабунін був на питання.
Дякую за можливість.
Дякую. Угу.